Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, і знову наш теремочок. І ви мене просили зробити, ем, подивитися, що розповсюджує е, теремочок, Кремль. По-перше, їхні плани. Ну, це ми дивимося кожного разу, їхні плани, їхні дії. Ось, і давайте так подивимося, трошки інакше. Е, що вони вкидують, яку інформацію, так? І що вони дійсно збираються зробити. Дійсно, є якийсь вкидон інформації, що вони утримали або захопили. Бачите, що вони перемагають. Ось, є така інформація, дійсно, це і ми всі зустрічаємо, що дійсно вони то, то вони Соледар взяли, то вони Бахмут взяли, то вони ще щось взяли, то вони знову Херсон взяли. Цієї дезінформації, бачите, є постійно. Ось є. Розумієте, ось виходить перший у нас шут, дурак, блазень. І це для того, щоб спантеличити людей. Щоб люди повірили, що дійсно вони утримали, захопили, перемогли. Бачите, знову перемога. Є. Стопроцентно дезінформація є. Це неправдива інформація. Дивіться, будь ласка, мої дорогенькі, що ви дивитеся. Це дуже важливо, тому що ви прибігаєте до мене, і не тільки до мене, а до всіх підряд тарологів, і гадалок теж. І, розумієте, це робиться ось ця баламутина. Ось ця дезінформація, вона баламутить людей. Люди починають сваритися, починають... Це все закидони. І так, тепер давайте подивимось, що, а що вони насправді мають. Його, їхнє становище насправді в Україні. Ой, хотілося б багато. Ой, хотілося б багато. А насправді Бобік здох. А насправді, відверто скажу, Бобік здох. Дивіться, з тих, е, тери... я не знаю точно, інформації я не знаю, я не володію, але мені карти показують так, що з того, що вони захопили з е, двадцять четвертого лютого, в них залишилася тільки третя частина. Тобто ще є території, які, ну, які ми ще не повернули. Тобто це і Маріуполь, це і е, інші. Е, Херсон ми е, відбили, ось, е, тримають Бахмут і Соледар. Дивіться, у них е, Мрія, звісно, велика. Тут мрії, вони й самі не знають конкретно, що ось ця карта говорить. Вони самі толком визначитись вони не можуть. Через те, що вони толком визначитись не можуть, у них, е, як би це сказати, ви знаєте, тут лиш би нападати, лиш би агресія була, лиш би це. Тут, тут немає концепції взагалі, щоб ви розуміли. Це, знаєте, подразник, який просто-напросто лиш би з кимось воювати. Скільки Росія існує, вона постійно з кимось воює. У неї немає пауз абсолютно. Я не пам'ятаю, що був хоч один рік, ну, якийсь період великий з паузами. Як не Україна, захомутали Україну на сімдесят років. Потім вони а, почали всі республіки, потім і Афганістан був, і інші країни. Ви це все, все прекрасно знаєте. І Фінляндія була після того все. Ось, е, розумієте, е, я не повинна вам це всього розповідати, ви самі і так без мене це все знаєте. Ось. Е, карти показали, що їхнє становище, ну, це плачевне. Плачевне. Ось ця карта говорить, це плачевне. Я спеціально беру цю колоду, тому що хтось там не подобається, ну не дивіться. Є інші тарологи, які роблять такі ж самі розклади. Може, там вам більше сподобається. Ось, я бачу, що з того всього, навіть одного, толком у них е, е, ну, становище не дуже добре. Ось так. Тепер давайте будемо дивитися їхні плани, конкретні плани. Хоча тут плани показало, що конкретних точно і нема. Ніби, знаєте, так на ходу видумуються. І так, їхні конкретні плани на даний момент щодо України. Незалежну Україну. Ось це, ну да, пойміть. Да, у них, ви розумієте, це у них, ем, як би так сказати, повністю Україну захопити. Да, ну це у них, ви знаєте, це їхня такий шаблончик у них, зразок такий, це у них така культура. Розумієте, от Єрофант, він і показує, що це їхнє єство. Це таке зле єство. Ось їхні плани. Майже всю Україну захопити, щоб ви це розуміли. Вони і працюють над цим. Вони працюють і з іноземцями. Є іноземці, які їм допомагають. Хтось каже, що Китай їх полишив, хтось каже, ще хтось їх надув, хтось каже ще щось. Все рівно вони отримують звідкись зброю, підтримку і тому подібне. А Україна їм потрібна. Ось вона сидить тут. Їм потрібна Україна повністю. І це їхня натура така. Не тільки щодо України, але Україна, дивіться, це ось взяти цю карту, вона показує разом з цією, це показує духовність. А я зараз поясню, як я це бачу. Це ніби кармічне, ну, прив'язка. Без України Росії нема. Їм потрібна Україна конче. Нашою мовою конче. Без неї у них нічого не вийде. Давайте тепер подивимося їхні дії. Їхні дії. Як вони будуть діяти? Наступні кроки від сьогоднішнього дня. А я роблю це в неділю зранку, щоб ви розуміли. І так. Ну, в принципі, я тут кроків такових не бачу. Тут, ви знаєте, поки що нема кроків. Да. Тут чекається, ви бачите, слушного моменту, по-перше. Тут в задоволення йде все, і гармонізація йде в них. У них таке враження починається, ну, чомусь я так бачу. Я би це ось, ось це все, що мені показує, я би це сказала. Тим більше, щоб ви розуміли, що закохані карта – це і є алхімічна ще карта. Тобто, як це називається, я забула. Якесь весілля. Я забула. Коли я вивчала Кроулі, вона алхімічна карта це. І ось якщо побачимо ще ці карти, у мене таке враження, що вони щось хімічуть. А, дивіться, тут хімічиться якась зброя. Їм не вистачає до цієї зброї якоїсь частинки ще. У них не всього, не все є. А ми говорили про це, я, вірніше, я розказувала, я дивилася, я не бачила, щоб вони застосують ядерку. Я цього не бачила. Але я казала, що, вірніше, вони ще, ви ще зараз подивитесь, тому що я е, роблю цей розклад в неділю. І е, сьогодні, ну, вірніше, вчора вже, виходить, в неділю ввечері вийде розклад е, щодо е, НАТО. Хто дивився, там я казала, що там якась щось з водою, з якоюсь хімією. Ось тут уже іде. Бачите, дій поки що конкретних нема. Тут е, чекається, чекається, ну вони, бачите, дивіться, в удовольстві це все. Це настільки насолода а, тим, чим вони займаються, а тут іде, ви знаєте, навіть не ритуали, це не ритуали, це якийсь хімічний процес, якщо взяти ці карти. Щось там робиться, відбувається. От я, я в, у вчорашньому розкладі Я в неділю, який ввечері про НАТО там вийшов, я там бачила, що щось вони хімічать, якась хімія, яка я ще не можу визначитись. Я собі уявити просто це не можу, але я от бачу, відчуваю, що щось іде. Ось такі будуть у них дії. Поки що їх нема, бо там іде ще процес, бачите? Процес. Цей процес іде такий, знаєте, вчора ми дивилися, там під строгостю ем, ем, секретність. Під строгою секретністю. Тут вони ще, бачите, вони ще не впевнені, чи вдасться їм цей проект. Тому що тут п'ятдесят на п'ятдесят бабка надвоє гадала, повезе чи не повезе. Давайте подивимося вже туди, чи вдасться їм це зробити, чи навпаки ні. Ну, ми дивилися, в принципі. Зараз подивимося. Ну, в принципі, в принципі. Ви знаєте, воно і вдасться. Воно вдасться, але я не бачу застосування. Тут ніби якась сила інша вмішається і не буде застосування. Якось так я бачу. Тому що іде карта, бачите, це теж не дійові карти. Да, їм вдасться це зробити, але застосувати я не бачу. Ні, бачите, я ще дозапитала, не вдасться їм застосувати. По-перше, це довгий процес, оце, що вони готують, якісь заподлянки, якісь, як би це сказати, ой, ем, ну, як, як я казала, якусь гадость ще вони готують. Але воно потребує часу, концентрації, часу, спокою, щоб ніхто нічого, ніякої утечки інформації не було. Ось так якось мої люди добрі. Але, ви знаєте, в мене таке враження, якась інша сила вмішається. Ось тут вмішається. Вони, знаєте, ніби чекають, а воно, воно вмішається, і так нічого і не вийде. Знаєте, пам'ятаєте, як то, коли кипить, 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 а так і не, не, не в дію не піде. Паровоз так і лишиться стояти. Якось отак в мене йде, мої дорогенькі. Давайте ще візьмемо нашого маленького принца на ніч, валер'яночку, щоб... І так, що наш ти маленький принц, що він, давно я їх в руки не брала, ці карти. І так, мої дорогі, дивимося, що нам побажає маленький принц. А, вдалої праці і хороших, бачите, двойка кубків говорить про хороших друзів, партнерів, які дійсно серцем з нами. Ось, ось, бачите, у нас відкривається якесь партнерство. Це стопроцентово Захід, Польща, Англія, Америка. Це основні країни, потім Прибалтика.
Ось, і, ну, в принципі, тут показує три монети, тобто, бачите, партнерська карта і три монети, серйозність, підтримка, справжня, сердечна підтримка, плюс серйозність цих контрактів. Ось так я це побачила, мої дорогенькі. Тобто ми не одні, щоб ви це розуміли. Все, мої любі, я бажаю вам мирної ночі, бережіть себе, все буде Україна, мої любі, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам України! На все добре, мої дорогенькі.